These troops are going home.
I don't believe you have jurisdiction in this matter.
У Нью-Йорку відбулася прем'єра фільму "Люди Ікс. Дні колишнього майбутнього". Це американський супергеройський фільм режисера і продюсера Браяна Сінґера про персонажів Marvel Comics Людей Ікс. Це сьомий фільм кіносерії "Люди Ікс". У головних ролях зайняті Г'юґ Джекман, Дженніфер Лоуренс, Джеймс МакЕвой, Майкл Фассбендер та інші. Для оскароносної актриси Дженніфер Лоуренс це друга поява в кіносеріалі після ролі Кітнісс Евердін у "Голодних іграх".
I love all the physical parts of it.
Мені до вподоби, так би мовити, фізичний аспект моєї ролі.
I love her fights, and I love kind of, it's very different from Katniss.
Вона зовсім інша, ніж Кітнісс з "Голодних ігор".
Katniss, it's a lot of archery practice and kind of running, but Mystique moves very differently, so the training is always very different.
Там моя героїня чимало стріляє з лука і взагалі рухається. Містичне кіно – це щось зовсім інше.
It's really fun.
Huh. Dry your eyes, Eric. Doesn't justify what you've done.
You've no idea what I've done.
I know that you took the things that mean the most to me.
Well, maybe you should have fought harder for them.
If you want to fight, Eric, I will give you a fight!
Let him come.
You abandoned me! You took her away and you abandoned me!
"Люди Ікс" надихають щоразу на створення чогось нового. Я не знаю, в чому справа, але це так. Я не усвідомлював цього, коли підписував контракт на попередній фільм з цієї серії. Проте за тих кілька років, що минуло, я збагнув, наскільки це чудовий фільм і який це привілей бути його складовою частиною, працювати для наших шанувальників. Якби ми не думали про них, ці фільми не існували б. У стрічці також зайнятий Майкл Фассбендер. Це просто захопливо з цими хлопцями, з нашими шанувальниками дуже весело. Вони найкраще, що в нас є. На кіноекрани України картина вийде 22 травня.
I don't want your suffering. I don't want your future!
Please. We need you to hope again.